Прийшов час показати вам Фаворі. Все не доходять руки, тому що ми саджаємо постійно якісь новинки, якесь фріго. Ягода досить смачна, солодка, ароматна. Е, нагадує фурор. Ну, Фаворі виводили, мабуть, фурора. Я так здогадуюсь. Тут у нас бігають шпаки, бігають фазани, грачі, тут хто хочеш. Всі бігають, всі клюють. Ось така ягідка. Навесні всі ен ес де, ну більшість ен ес де сортів, вони не дуже смачні, солодкі. І тому я вже орієнтуюсь по тому смаку, який може бути. Так, в нас були приморозки, ми її не вкривали. Є квітконоси, які померзли, є ще цвіте. Ось цього вже, бачите, нічого не буде. Тут, мабуть, теж замерз. Ось так от виглядає Фаворі. Так що саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.